Не щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.
Любіть Україну, любіть її во время люте.
Остатню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.